Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас буде кулінарне відео. Пропоную вам приготувати голубці з пекінської капусти, дуже соковиті, дуже ніжні і дуже-дуже смачні. Це в мене моя домашня капусточка, є в мене зелене листячко і є ось таке червоне. Так, ну спочатку підготуємо листячко. Ось цю тверду таку частину ми обріжемо. Ну, так само ви будете готувати капусту, і якщо навіть будете купувати в магазині. Ось таким чином. Це повністю прибираємо і залишаємо тільки сам листочок. Ось це можна використати на борщ, дуже смачний, до речі, борщ, і також дуже ніжна виходить капуста. Тільки кидати її в борщ потрібно вже перед тим, як будете вимикати трішечки після того, як поклали капусту в борщик, кипнув буквально одну хвилинку, і все, достатньо. Так, ось такі листочки. В мене є трішечки, тут вони пошкоджені, але нічого страшного, це ніяк не буде заважати. Також цю частину можна використати для салатику, також дрібненько порізати, і буде смачний гарний салатик. Ось таким чином підготовлю. Поставила кип'ятити воду. Зараз я ті листочки, які підготувала, складу в якусь ємність. Ну, у мене ось така глибоченька сковорідка, і залью кип'ятком. І залишу так на 10-15 хвилин, поки ми будемо займатися фаршем, для того, щоб листочки стали ще більш ніжні і гарно, легко було в них замотувати наш фарш, і листочки не порвалися ніяк. Для фаршу нам потрібно пів кіло, фаршу м'ясного, який ви любите, курячий, свиний, свино-яловичий, ну, тобто, який ви любите. Так, пів скляночки рису. Зараз я його висиплю в кастрюльку, додам скляночку водички, трішечки солі, і звариться він в мене до напівготовності. Ну, тобто, поки рис забере всю водичку в себе. Так, і для засмажки нам знадобиться одна морквиночка, я її потерла на крупній тертушці. Також ви робите, як ви любите. Якщо вам більш подобається різану, можете порізати. Одна цибулинка, в мене вже молоденька, тому я візьму і зелену частину, і білу частину цибулинки, дрібненько її ріжемо. Також знадобиться томатна паста, кетчуп, будь-який соус. Я ось взяла гострий соус, тому що донька в мене любить гостре, то я взяла його. Це буде на засмажку нам. Можна домашній томат, ну будь-що. Якщо кетчуп, томат-паста, соус, то, я думаю, десь 2 столові ложки ми візьмемо. Так, і ваші улюблені приправи. В мене приправи ті, які я готую сама. Ось це в мене приправа з помідорів. Підказочку на відео, де я її готувала влітку, я додам. Заходьте, дивіться, дуже ароматна, дуже смачна приправа. І також приправа з сушеного солодкого перцю. Також висушую, подрібнюю його і додаю туди різні трави, солі трішечки, дуже ароматна і гарна приправа, смачна виходить. Так, ну продовжую готувати свої листочки.
Беру столову ложечку соусу, мабуть, візьму дві. Так. Нехай буде дві, буде смачніше. І додаю скляночку водички, для того, щоб голубцям було в чому потім тушкуватися. Також сюди додам чайну ложечку своєї приправи. Ну і обов'язково солі. Куштуємо на сіль, чи достатньо, чи ні, але я думаю, що недостатньо буде, тому що ми водичку додали і потрібно буде додати трохи солі. Я візьму ось таку невеличку чайну ложечку. Гарно нагріла сковородочку з олією і тепер висипаємо цибульку і морквочку і буду гарно обсмажувати. Коли вона вже буде майже готова, морквочка, тоді я додам томатний соус і ще трішечки протушу. Так, поки в мене вариться рис і смажиться підливка, вже трішечки листочки стали м'якенькими, дуже еластичними, і я їх тепер викладаю на рушник для того, щоб прибрати зайву вологу. Дуже-дуже м'якенькі і еластичні. Рис приготувався, і я його пересипала на невеличку тарілочку, щоб він скоріше вистиг. Підливка моя вже приготувалася, я її пересипаю в іншу тарілочку, а в цій сковорідці буду тушкувати голубці.
Так, відставляю трішечки. На дно сковорідки викладаю сири листочки пекінської капусточки. Завжди так роблю з будь-якою капустою, або якщо перець фарширую, на дно будь-якої ємності вкладаю листочки або капусти, або ось пекінської, або звичайної, для того, щоб голубці потім не підгоріли. Так, рис в нас вже охолов і зараз будемо готувати далі, продовжувати фарш. Висипаю до м'ясного фаршу. Одразу трохи підсолюю. Ну, така невеличка чайна ложечка солі. Краще потім досолити, ніж пересолити на етапі приготування. І також свою приправу, чайну ложечку ще додаю. Ось так. Гарно вимішую і буду формувати свої голубці. Гарно вимішала фарш, яйце я сюди не додаю. Він і так, виходить, досить смачний. І все, тепер беремо листочки пекінської капусти, вони еластичні, м'якенькі, столову ложку фаршу. І дуже легко, бачите, вони згортаються. Скручуємо, як завжди, голубці рулетиком. Ось. Ось такі гарні. І викладаємо в сковорідку. До речі, до підливки можна додати сметану. Також, я знаю, багато хто додає, насправді виходить досить смачно, але ми любимо сметану додавати вже до готових голубців, коли подаю на стіл їх. Спробуйте зробити голубці з пекінської капусти, насправді дуже смачні получаються. Капуста ніжна, особливо, якщо ви любите, щоб капуста в голубцях була ніжна. Їх не потрібно довго тушкувати, півгодинки з моменту закипання буде достатньо. І вони будуть дуже гарні.
Якщо ви свою вирощуєте капусту, ближче до ґрунту листочки прибираємо, продовжує качанчик формуватися, а з тих листочків, що ближче до ґрунту, ви зробите смачні і гарні голубці. Ось такі в мене получилися голубці. Получилось з цієї порції 13 штучок. І тепер буду висипати свою підливку. До речі, в підливку ще додала часничку. Забула сказати. Просто порізала молодий часничок, дуже ароматний. Більше водички додавати сюди не буду, тому що голубці почнуть тушкуватися і з'явиться сок. І зверху також вкриваю листочками пекінської капусти. Ну, я так завжди роблю, зверху намагаюсь вкрити. Вони тоді краще протушковуються всередині. Ну і, наприклад, як білокачану капусту, то ми любимо і просто так. Донька в мене любить, коли ці листочки протушаться, вони тоді ніжні, смачні, і ми любимо їх також додатково споживати. Все. І ось таким чином ставлю тушкуватися на 30 хвилин. Ось такі голубці у нас получилися. Зараз дістану і спробуємо одненький. Півгодинки, і вони вже готові, досить швидко. Ось такі всередині. Ну, це в мене курячий фарш, тому вони такі світлі. Дуже смачні, хоча й гарячі. Дуже ароматні, тому що додала свою приправу, і аромат такий, начебто як шашлик або щось таке, знаєте, на вогнищі приготовлене. Дуже смачні. Всім раджу цей рецепт. Спробуйте, це дуже смачно. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.